Так, треба записати, що я тут з'їв. Ти все ще підраховуєш калорії в додатку Fat Secret або в інших? Якщо так, то у мене для тебе погані новини, тому що ти просто витрачаєш свій час. Почну з того, що на калорії взагалі не варто орієнтуватись, так як важливу роль відіграє якість їжі та правильне співвідношення нутрієнтів, а орієнтуватись на калорії – це просто дилетантський метод. Особисто я вже давно не використовую ніякі програми для підрахунку калорій і сенсу в цьому не бачу, хіба в тебе є дуже багато вільного часу, а він дійсно є в багатьох людей. Я не використовую таких програм, тому що мені не потрібно вести ніякі підрахунки білків, жирів, вуглеводів та калорій. Я не люблю витрачати свій час, та я люблю все спрощувати. Люблю робити складні речі простими. Саме так я роблю, коли складаю харчування своїм клієнтам. Суть в тому, що в мене є меню на день, де вказана чітка кількість різних продуктів по грамам. Наприклад, в мене на день п'ятсот грам крупи, п'ятсот грам м'яса, п'ятсот грам фруктів і так далі. І все, що мені потрібно робити для досягнення хорошого результату, це витримувати цей чіткий грамаж, тобто п'ятсот грам м'яса, п'ятсот грам крупи, п'ятсот грам фруктів і так далі. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на мій Instagram є у профілі TikTok.